І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі й довгі, веселі і не дуже. А зараз вам казка про те,
Була собі на світі дівчинка, Крихітка-Хіврунька. Рідна мати й батько її померли, як вона була ще малою. Зосталася Крихітка-Хіврунька у чужих людей, у злої бобилихи. Бобилиха її роботою морила, шматком хліба корила. Крихітка-Хіврунька і тче, й пряде, й прибирає, і за все в домі відповідає. Були у тої бобилихи й три рідні дочки: одноочка, двоочка і три очка. У старшої одне око серед лоба блищить, а наймолодша трьома очима на світ дивиться. Рідні дочки тільки й знали коло воріт сидіти та на вулицю дивитись. Хіврунька на них працювала, шила, пряла й ткала, а слова доброго ніколи не чула. Тільки й була у крихітки корівка улюблена, що їй від матері дісталася. Дуже її дівчинка любила, доглядала, свіжою травицею годувала, чистою водицею напувала, віночки із квітів заплітала. Вийде, бувало, Хіврунька в поле, обійме свою корівку, пригорнеться до неї та й заплаче. Ой, корівонька моя люба, мене б'ють, докоряють, хліба не дають, плакати не дозволяють. 5 кошиків льону звеліли до завтра напрясти, полотно виткати, побілити та в сувої покачати. А корівка їй у відповідь: не плач, дівчинко, не плач, красунечко, влізь до мене в одне вушко, а в друге вилізь. Влізе дівчинка їй в одне вухо, а в друге вилізе, та й стане кращою, ніж була. І очі синіші, і коси густіші, і сарафан яскравіший. Гляне, а на траві вже полотно лежить, і виткане, і вибілене, і в сувої скачене. Віднесе вона його до бобилихи, а та погляне, покрехче, сховає у скриню, а крихітці Хіврунці нової роботи додасть.
До віку дівчині усієї роботи не переробити, лайки та докорів не позбутися. От одного разу бобилиха старшій доньці й каже: «Піди на одноочка в поле, подивися, хто се сироті допомагає, чого вона не день, то стає кращою». Пішла одноока сиротою в поле, лягла на травиці, на сонці розімліла. Крихітка Хіврунька сидить, пряде, на одноочку поглядає та тихесенько промовляє: «Спи, засни, очко». У одноочки око й заснуло. Тут Хіврунька до корівки в одне вухо влізла, в друге вилізла, стала кращою, ніж була досі, і робота уся пороблена. Тож бобилиха ні про що й не дізналася. От посилає вона на другий день двоочку. «Доню моя хороша, піди но подивись, хто се сироті допомагає, хто пряде й чий в сувої качає». Пішла двоочка в поле, сіла на пеньочок у холодочок, а крихітка Хіврунька пряде собі та тихесенько примовляє: «Спи, засни, очко, спи, засни, друге». Заплющилися обидва ока, заснула двоочка міцним сном. А Хіврунька в одне вухо до корівки влізла, а в друге вилізла і ще покращала. А робота вже вся пороблена, на траві лежить, на сонці блищить. І знову бобилиха ні про що не дізналася. На ранок посилає вона молодшу дочку, триочку. «Доню моя люба, доню моя хороша, доглянь-но, хто сироті допомагає і пряде й чий в сувої качає». Пішла триочка в поле, розляглася на травиці, розімліла на сонечку. А крихітка Хіврунька поруч сидить і тихесенько пісеньку веде. «Спи, засни, очко, спи, засни, друге». А про третій забула. От два ока заснули, а третє все дивиться та й дивиться. Бачить, дівчинка в одне вухо до корівки влізла, а в друге вилізла і готове полотно підібрала. Все, що бачила триочка, все вона матері розповіла. Ну, стара від заздрощів та злості звеліла корівку зарізати.
Дізналася про це Хіврунька, побігла до корівки, в ноги до неї кинулась. Корівонько, матінко, хочуть тебе зарізати. Не плач, дівчинко, красунечко, тільки слухай мої слова та запам'ятай їх. Ти не їж мого м'яса, ти кісточки мої збери, у садку їх закопай та ніколи не забувай, щоранку їх поливай. От корівку зарізали. Крихітка всю ніч проплакала, м'яса й до рота не брала, кісточки у хусточку зібрала, у садочку закопала, щоранку водою поливала. І виросла з них яблуня, та ще й яка! Яблучка на ній висять на ливні, листочки шумлять золоті, гілочки гнуться срібні. Хто мимо їде, зупиняється, хто близько підходить, задивляється. От одного разу сиділи дівчата в садку. Їхав мимо Іван Царевич, кучерявий молодець. Побачив яблуню. Зупинився, дівчат побачив, задивився. Дівчата, красунечки, пригостіть мене яблучками. Котра мені яблучко подасть, та за мене й заміж піде. Кинулися три сестри до яблуні, хотіли зірвати яблучко, а гілки підвелися високо-високо. Хотіли сестри яблучко збити, листя очі засипає. Хотіли струсити, а суча коси розплітає. Хоч як билися, хоч як старалися, руки в кров подерли, а дістати яблучка не змогли. І от підійшла до яблуні крихітка Хіврунька. Тут і гілочки похилилися, і яблучка опустилися. Зірвала вона золоте яблучко, Івану Царевичу подала. Ну, красуне, каже Іван Царевич, збирай свої скрині ковані, перини пухові, ковдри, їдьмо до палацу весілля справляти. Каже йому крихітка Хіврунька: немає в мене, Іване Царевичу, ні скринь кованих, ні перин пухових, ані ковдр. Сплю я на рядні, вкриваюся косами, одягаюся в пістрявий сарафан. Подивився на неї Іван Царевич та й каже: Байдуже, красунечко, у моїм палаці на всіх вистачить. Зате в тебе очі найсиніші, коси найгустіші, сарафан найвеселіший. Узяв крихітку Хівруньку за руку, підняв її легко, як пір'їнку, посадив поперед себе в сідло та й повіз до палацу. І стала вона жити поживати, лиха не знати.